Звіт, не зрозуміла. Я зрозуміла. Пані Кузнєцова, я вважаю, що ви вже продали. І постарайтеся перерахувати мені, бо мені треба заплатити фактично завтра зранку, вже в мене можуть відключити світло. Мені потрібно гроші проплатити за місію. Дивіться, я вам хочу просто що сказати. Я підпишу той звіт, навіть коли ви вже підготуєте, але постарайтеся перерахувати гроші. Знаєте чому? Я вам скажу. Добре, тоді пришліть мені звіт, я подивлюся. Ясно. Дивіться. Я зрозуміла. Дивіться, що я хотіла вам сказати. Я не знаю, чи ви в курсі, чи не в курсі. Я тоді не хотіла говорити на цю тему, бо мені було дуже тяжко говорити. Но я хочу вам сказати, що ваші дівчата, які працюють там, внизу на складі, вони дуже вправні. І вони навіть покрили ваші витрати, то, що вони реалізували, за рахунок упаковок, які я дала цим людям, які грузили швиденько. Тобто вони навіть їх упаковки забрали для того, щоб покрити те, що ви продали. Тобто вже з автобуса взяті упаковки, вони ще ними перекрили, бо їм, бачите, не вистачало для того, щоб розрахуватися. В кінцевому результаті вони забрали стільки упаковок, тих, ну, 5 упаковок останніх, це, скажімо, по 8 штук, це 40 штук. Тобто, якщо ви продали 30, то вони 40 прямо в мене з рук, прямо забрали моїх, щоб покрити ваші розтрати. Ви знаєте, мені було дивно це, але в мене не було часу, бо я в поїзді залишила сумку. І мені треба було в Одеський вернутися. І я не мала коли розгружати знов автобус. Я не говорю вже про ті упаковки, як вони їх грузили в кінці, що в них вийшло на 24 штуки упаковок більше, чим мається на увазі тих, що насправді було. Бо ми разом ставили. Ви знаєте, вони так нарахували, що, скажімо, грубо говоря, 200 діловиків, навіть з чимось там. Я ще не рахувала, в мене не було часу. Но справа в тому, що я їх привезла, і вони окремо є. У мене просто буде час, я потім остаточно, я не хочу говорити наперед нічого, я потім остаточно все скажу. Тобто за рахунок, ну я відкрито кажу вам, Щоб ви були в курсі, що просто тим людям, яких я спішила, кажу, вашим грузчикам, я сказала, цих 5 упаковок для вас. І ці 5 упаковок вони забрали зразу з автобуса, тобто один піддон загрузили і зразу взяли 5 упаковок. Так, ті упаковки, які були для грузчиків. Тобто вони порахували, що це ви зі мною розрахувалися. Тобто, ви знаєте, це просто була, знаєте, така відкрита крадіж, я була якось навіть мені мову відобрала. Що ваші дівчата, ну, ви знаєте, я вам це кажу, ви ж керівник, я вам це кажу. Для ваші 4 працівники там, чи 5, знаєте. Справа в тому, що тепер дивіться, значить, те, що, ну, я не розумію, я не знаю просто ті, хто підписували мені накладні. Вони тут підписували накладні, правда, фамілії. Пані Антоніна і ще якась дівчина була, дві їх було. Значить, я кажу, що відбулося насправді. Ви знаєте, для мене це дивно, бо тому що надзвичайно дивно. Я не могла ніяк зрозуміти, як це вони покривають свої, значить, відшкодування за рахунок продажі моїми уже діловиками, які я просто цим людям, не даючи грошей, я їм дала ці діловики за те, щоб вони швиденько грузили. І вони просто в них забрали ці діловики і покрили розходи повернення товару. Тому єдине, постарайтеся ту специфікацію, чи що там ви кажете, відправити і перерахувати мені за те, що є, те, що вони вам дали. А далі я коли вже перерахую те, що є на складі, щоб у мене гріха не було не перед ким, тоді я скажу результат. Коли останній раз, я просто, знаєте, в перший раз бачила, але я потім зрозуміла, що це, напевно, такий метод роботи, що коли ми останній вже, коли ми погрузили, і виявляється, що нема діловиків, і вони кажуть, що тут нема багато, нема багато, і починають бігати по всьому цеху і шукати, і нарешті вони знаходять їх і кажуть, давайте рахувати. Я кажу, ні, давайте на піддон. Ні, на піддон. Чому? В руках носити. В руках носим. Я пишу по 4, там упаковка 4, 4, плюс 4, плюс 4. І вона пише плюс 4, плюс 4. І потім у мене виходить 15, а в неї виходить 19. Тобто 4 упаковки ще по 8 штук. 4 упаковки по 4, і потім, ну, на 4 упаковки, 4 рази по 4. Це виходить 16, і 16 помножити на 8, це виходить така кількість. Тобто вони забрали 5 упаковок, І ще цих 16. То в них за рахунок 21 упаковка, 21 упаковка, це різниця. Сьогодні я просто вам кажу, 21 упаковка по 8 штук. І, знаєте, дуже дивна інформація, що 30 штук всього-навсього у вас продано, а тут 168. Ну, там 32, по-моєму, чи 42, я просто не пам'ятаю. Я не дивилася ще, але... Ну, я якраз кажу, 34 діловика, то це якраз я говорю про діловик. Значить, цього діловика, виявляється, що прямо у мене на очах, значить, 168 діловиків було, ну, скажімо, грубо говоря, вкрадено. Бо тому що за рахунок 5 пачок на 8, 40 діловиків, це було забрано тих, що я дала людям 5 пачок по 8. Це в рахунок погашення вашої продажі. І плюс додатково вона дописала 4 по 4, 16 пачок по 8 штук. Це то, що ми разом стояли і люди виносили раз, два, три, 4, 4, і я пишу 4 плюс 4 плюс 4, то в неї появилося на 4 більше 4, тобто 4 на 4. І вона потім давай розгружати. Звичайно, розгружати в такий мороз, і то сьогодні ніхто не хотів, в тому числі і я, но для совісті перед Богом я візьму, бо ми розгрузили їх в мене на складі окремо. Тобто я їх порахую. І потім останнє я скажу, ну я впевнена в тому, що ми разом рахували і ніхто не рахував більше. Тобто рахували тільки то, що є. Але вже та навіть фальш, що вона забирала ті діловики, які я дала людям 5 штук пачок, які грузили. Тобто це говорить, що в рахунок погашення того, що вони продали. То це було шоковано, розумієте? Це просто було шоковано. Я навіть не, я на якусь мить мені мову відобрала. Звичайно, мене це не загріє. І я вже більше втратила. То я вже цим, мене вже нічим не зляка, не, ну, скажімо, це вже збитки, які нанесені тим, що я заплатила, скажімо, 2,5 тисячі за поїздку, назад вернула, і те, що вони продали. А тепер відносно упаковок, які повернули. Ви не бачили, як вони повернули які упаковки? Тобто, коли ви там хотіли підписувати угоду про неякісну продукцію, то, по-перше, уже неякісні повернені упаковки, те, що вони їх порвали, те, що вони їх просто, знаєте, в такому розвітреному виді оце все віддавали. І в кінцевому результаті я вам скажу, що Ті пачки просто описані, що їх треба зараз думати, як зараз перепаковувати. Тобто іде питання. Тепер друге, дивіться ще одне, я хотіла вам сказати. Якщо там хтось сказав про те, що вони неякісні і що вони плісняві, ну там дуже багато упаковок розірвано, прямо що нюхали. Но ваші працівники, які там є, крім того, що ви там розказували, то вони взагалі, я дивуюся, а як там могли десь 10 пачок чи одна пачка приміщення, значить, що вони не могли дихати, там, де видавали їх продавати, коли в цих людей тут було, скажімо, тих 2000 пачок, та 2000, там 4000, і вони тим дихали. Ну, значить, нічого, розпаковані, нічого, нічого не чути, розумієте, нічого. І я коли сказала про те, чому не продається, а вони питаються, ті люди, а чому не продається, а чому не давали на продажу, яка от така от, що смердять, тобто плісняві. Так вони прямо нюхали, і, а де тут чути пліснявкою? Ваші ж працівники там внизу казали на складі. Ну, знаєте, ніхто не потравився, ніхто навіть не знав і не думав, що така ситуація. Тобто неправдиве це фактично, ну, як би сказати, висновок непродажі. Значить, давайте так. Я єдине, що скидайте мені, будь ласка, попробуйте перерахувати, щоб мені світло не відключили, бо місія має проплатити сьогодні. Якщо в цей, а там уже далі ті всі втрати, Бог суддя нам всім, знаєте, я більше ні на що не надіюся. Я чекаю. Добре.